Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер тридцять сім. Нестандартна задача, не зовсім стандартне формулювання. Нас питають, чи існує правильний n-кутник, у якого одна з діагоналей дорівнює сумі довжин двох інших діагоналей. Конкретизації немає. Тобто, що ми хочемо? Ну, от щоб була якась діагональ. Давайте назвемо її А Б. Така, щоб десь отут знайшло ще дві, тобто це не сторони, це саме діагоналі. Ну, давайте ми розуміємо, що їх можна з однієї точки буде, якщо що, провести, ну, рівні за довжинами, так? Тобто, от, наприклад, такі діагоналі C D і D E, а такі, що А Б у нас дорівнює C D плюс D E. І от нас питають, чи взагалі це можливо. Ну, зрозуміло, що розв'язувати це якимось чином аналітично, не знаючи ані про які діагоналі йде мова, ані про кількість вершин цього правильного n-кутника, ми не можемо. Відповідно, виникає якась думка, що, мабуть, треба трішечки подумати і подивитись, а чисто логічно, ну може таке бути? Ну, тобто, от взяли діагональ, от до неї взяли ще одну, і їхні довжини разом дають ось цю. Ну, мабуть, мабуть, можливо, мабуть, ні. Скоріш за все, ну не знаю, поки не очевидно мені. В якому формулюванні розв'язувати цю задачу було б простіше? Ну от якщо у нас є якась діагональ, яка має бути сумою двох інших, хочеться її зробити найбільшою. Так? Тобто, сказати, що ось це найбільша діагональ, яка в цьому правильному n-кутнику в нас є. А ось ці зручно було б зробити рівними. Тобто, якщо оце позначити як х, оце тоді також х, а ось ця тоді діагональ має бути два ікс. До чого звелась наша задача? Ми розуміємо, що працювати із, ну, наприклад, n-кутниками, де кількість вершин не парна, нам не дуже зручно, бо там кути всюди некрасиві. Тому давайте ми побудуємо наступним чином. Ми візьмемо будь-який правильний два, ну, m-кутник, так, умовно кажучи, і тоді його найбільша діагональ це буде діаметр.
Тобто ось цей х це насправді радіус, ось цей х це також насправді радіус. І що ми тепер хочемо? Давайте я тут букву, букви дам. Це нехай буде а один. Так, оце нехай буде два ем кутник. А значить, отут буде а два і так далі, а ем, значить а ем плюс один. Ось вони, ці вершинки. Тепер що я хочу? Я хочу отут обрати якусь вершину, не а два. Давайте отак. А з якимось індексом, але не два. І як я хочу обрати? Чому не а два? Тому що я хочу, щоб оце було діагоналлю, тобто отут були ще тут якісь вершинки. І оце було також х. Так? Що ми тоді розуміємо? А в силу того, що давайте ми отут скажемо, що ми обираємо А, скажімо, К. Значить, трикутник а один. Давайте так, нехай а один А М плюс один у нас це два ікс. О належить цій діагоналі, де О це центр. Центр а правильного а два М кутника. Або можна було сказати, що n це парне число, але то тоді, ну, некрасиво з індексами було. І так тоді ми кажемо, що ось це х. І з того, що ми вимагаємо а один АК, де k не дорівнює два, обов'язково k не дорівнює два, а, ну, ми розуміємо, що k не дорівнює два ем. Тобто вони не сусіди. Ми хочемо, щоб це було а один о і було х. Це дуже добре. Це означає, що ось ці кути у нас рівні. Але ж а один о дорівнює А К О в силу того, що це радіуси правильного два ем кутника, ну і це також х. Тобто оце також х. А що це означає? А це означає, що а один о, можна тут кут, можна сказати трикутник, а ну трикутник сам а один О А К, він у нас рівносторонній. А це означає, що я не буду казати, ну він центральний кут, звичайно, а один О А К, але це не центральний кут многокутника, в сенсі між сусідніми вершинками він шістдесят градусів. І тепер виникає питання.
Ми знаємо, що центральний кут, давайте я його фі назву, фі правильного два ем кутника, це буде триста шістдесят градусів на два ем. Тобто це буде сто вісімдесят градусів на m, якщо так дивитися. Що у нас являє собою ось цей кут? Ну, дивіться. Ось це виходить між сусідніми вершинами, якщо вважати оце А два, оце вважати А три, А чотири і так далі. Отут буде кут тета. Отут буде кут тета. Отут буде кут тета. Тобто ми хочемо, щоб декілька кутів тета, два, три, п'ять, дали нам шістдесят градусів. Тобто, оскільки я тут беру точку К, давайте подумаємо, скільки тут їх буде. Ну, мені здається, буде К мінус один. Так. А, між А один і... Ну, якщо тут скільки в нас виходить точок? А, від, значить, К мінус один, мінус а, отут двієчка і плюс один. Тут буде К мінус два. К мінус два отут виходить точок, а значить К мінус одна дуга. Все правильно. Тепер я хочу розв'язати наступне рівняння. Тобто мені ж тепер треба, щоб оці всі тета, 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 їх у мене к мінус одна штука, були шістдесят. Тобто тета на к мінус один у мене дорівнює шістдесят. Мені треба взагалі встановити, чи таке можливо. І якщо таке можливо, то за яких, ну, к і m. Тобто, що я хочу? сто вісімдесят градусів на m на к мінус один у нас дорівнює шістдесят. Так, на шістдесят на градуси можна поділити, виходить три к мінус один дорівнює m. Дивіться, що ми тепер хочемо сказати. Ми пам'ятаємо, що у нас k не дорівнює два і k не дорівнює два ем. Ну, тому що це просто не сусідні вершинки. А значить, давайте ми ось тут насправді зробимо припущення, що ось ця точка АК, та вона від одинички до m плюс один. Тобто давайте ми отут скажемо, що k у нас, воно пробігало значення від двох до m, але оскільки два не включно, від трьох до m воно пробігає значення. Ну і в силу того, що діагональ у нас же може бути абсолютно довільна, правильно? А давайте ми розв'яжемо для якогось конкретного k. Наприклад, якщо ми беремо k дорівнює трьом, що у нас виходить? три на два дорівнює m. Тобто m дорівнює шість, а це означає, що правильний дванадцятикутник. В дванадцятикутнику, якщо ви пригадаєте, у нас же виходить оцей кут тридцять градусів.
Так. А якщо він тридцять градусів, бо триста шістдесят на дванадцять, то тоді, якщо ми візьмемо ще одну, отут, тут же також буде тридцять. А тоді ось цей сумарний якраз шістдесят. І ось вона, оця діагональ, яка нам, яка у нас буде дорівнювати цьому радіусу. Давайте візьмемо k якесь інше. Візьмемо k дорівнює чотири. Що ми тут отримаємо? Ми отримаємо три на три дорівнює m. Тобто m дорівнює дев'ять, а значить ми маємо справу з вісімнадцятикутником. вісімнадцятикутник, значить кути по двадцять градусів. І нам вже сказано, скільки треба взяти. Значить, якщо k дорівнює чотири, да, тобто це а один, а два, а три, і ось воно а чотири, це наше АКТ. Тобто виходить двадцять, двадцять і ще двадцять. Ось сумарно якраз шістдесят. Чому я так змоделював задачу? Щоб показати, що таких, е, такий правильний многокутник не просто є, їх нескінченно багато. Ви берете абсолютно будь-який ось такого вигляду, то k там дорівнює п'ять далі. Це буде дванадцять, двадцять чотири, потім буде тридцятикутник, тридцятишестикутник і так далі, і так далі, і так далі. Що отут можна було б сказати? Ну дивіться, якщо ми хочемо отримати якесь ціле число, хоча, мені здається, насправді тут їх можна прям, ну, багато вибрати. Багато, дуже багато. Ну, в якості прикладу, дванадцятикутник, в принципі, нормально. Я не буду тут зараз говорити те, що я хотів. Краще нехай буде в такому вигляді, як воно є зараз. Тобто, відповіддю на питання, чи існує так. Так, він існує. І ось, наприклад, ми показали. Це не означає, що це єдина можлива конфігурація. Можливо, там, ну, не найбільша діагональ, а ще є якась діагональ, яка там з іншими двома в сумі дає те саме, що нам потрібно. Можливо. Але коли нас питають, чи існує, достатньо навести лише один приклад. Ось я його навів, як мені зручно. Я розглянув ось таку найпростішу для себе конфігурацію, щоб найбільша діагональ проходила через центр. Побудував тут сто п'ятсот рівнобедрених трикутників і змоделював ситуацію, коли взагалі таке може бути. А ось таке може бути, коли у мене виконується наступна умова. І зверніть увагу, оця математична модель, вона мені за кількістю кроків, тобто за оцим числом k, визначає багатокутник. Тобто я знаю і багатокутник, в якому це правильно, і скільки кроків треба відкласти, щоб потрібний кут шістдесят отримати, ну і відповідно отримати ту саму довжину, ну, от, х отут в якості діагоналі.
Таким чином, відповідь на цю задачу у нас так. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.